Пісні вночі, п'ятнадцяте листопада. Чиніть прості стежки ногам вашим, щоб кульгаве не збочило, але краще виправилось. Євреїв, дванадцятий розділ, тринадцятий вірш. Що має на увазі апостол? Він не має на увазі, що ми повинні буквально розчищати стежку, і не говорить про буквальні ноги. Всі погодяться з цим. Очевидно, апостол навчає про те, що кожна Господня вівця має ті чи інші земні недоліки, вади, і кульгавість утруднює постійний поступ у слідуванні за нашим Господом. Він переконує, що як тільки ми збагнемо наші слабості, фізичні та розумові, ми повинні намагатись належно побудувати наш життєвий шлях, щоб подолати труднощі цього шляху і напасті противника. Ми чинимо прості стежки тоді, коли обираємо напрям, який би зайвий раз не погіршив і не підохотив наші слабості, роблячи нас ще більш кульгавими. Ми повинні намагатися подолати кульгавість, і щоб зробити це, повинні не тільки молитися «не залишай нас у спокусі», але й намагатись уникати спокус на всіх дорогах. Як це зробити? Відповідаємо: через прояв волі, рішучості, роблячи постанови у своєму розумі, тобто, іншими словами, через обіти, через урочисті обіцянки Господу щодо своїх рішень іти властивою дорогою. Тому кожен, хто наслідує настанову апостола з нашого вірша, вже дав обіти Господу і повинен вірно їх виконувати, якщо хоче вийти переможцем і мати божественне схвалення.